Всім привіт! Почався травень, і зараз я спостерігаю надзвичайно рідкісне явище для цього року. Це весняний погожий день. У нас вже четвертий, четвертий рік, як проходить зима без зими, весна без весни. І ось нарешті дуже рідко, але трапляються такі дні, які можна назвати дійсно весняними. Айва вже, можна сказати, на південних схилах перейшла в середину цвітіння, але бджола все одно гудить. Ліс є ліс, ґрунт кислий, на що вказує поросль молоді, молоді пагони хвоща. Саме такі ґрунти потребує липа лісова для медування. Глинисті, кислі ґрунти лісові. А в тіні продовжує медувати лісове різнотрав'я. Зараз подивимось, що там у мене коїться на точку. Ну що, пасіка як пасіка. Пасіка гудить, бджолки працюють. Буду сьогодні підставляти корпуси під низ. А що зробиш? Наверх не поставиш, тому що через три дні знову заморозки, знову дощі, знову похолодання. Весна без весни, як я вже казав, а розширювати треба. Будемо ставити корпуси на низ. Бджола йде набита. Багато хто не долітає до вулика і йдуть піш, пішки, заходять у вулик, несуть свою ношу, аж падають із східців. Так, і ось що ми бачимо. Будують, будують бджілки трошки вверх. Це неправильно по, по прогнозам. Це неправильно, треба будувати трошки вниз. Тому ми <laughs> зараз ставимо їм корпус з-під низу. І так, продовжуємо по всій пасіці. Що мене тут цікавить? Мене особливо тут нічого не цікавить всередині. Я знаю, скільки тут корму, приблизно плюс-мінус, знаю, скільки тут розплоду. Ось треба тільки забрати а ці ось пакетики минулорічні, щоб вони не, не випадали і не витягували їх із льотків. І бачите, вже строять практично всі сім'ї намагаються якось розширятися. Звичайно, вони намагаються розширятися вверх. І теплий день може, може виникнути спокуса поставити корпус вверх, щоб допомогти бджолам, адже вони вверх розширюються скоріше, ніж вниз. Але спокушуватись не треба. Треба, як виникає таке бажання поставити корпус наверх, як літом, треба просто відкрити прогноз погоди і подивитися на мінуси, дощі і плюс дев'ять.
Таке бажання одразу пропадає і ставимо корпус під низ. Ось так ось ставимо швиденько другий корпус. Намагаємося це робити якомога швидше, адже бджола, бджоли багато, погода гарна, льотна, і бджола просто впадає в ступор, коли бачить на місці свого вулика просто порожнє, порожнє дно. І по ходу діла намагаємося хоч трохи збільшити запаси прополюса. Ось так і діємо. Ось так сім'ї ростуть одразу вдвічі. Вдвічі підростають розширенням корпусами з-під низу. Ми бачимо, що бджола йде не на старе місце лятка, а саме на, на колір. Якщо ляток, ляток е, на відстані до одного метра, то колір має дуже важливу функцію розпізнавання місця заходу бджоли. І ось вона йде на, на таку буру полосу замість, замість свого лятка. Тому якщо є поруч, якщо є поруч слабша сім'я і сильніша сім'я, то є сенс поставити прольотку білу, наприклад, білу і синю. А через деякий час, через дві-три неділі поміняти місцями. Дуже багато бджоли із сильної сім'ї буде заходити в слабшу, чим і підсилить її. Ось так, таке значення має колір на відстані до одного метра. Так, ну і щоб не забути, під вечір не буду відкладати в довгий ящик, зроблю невеличке оголошення. Якщо кому треба бджоли на рутівську рамку чи бджоли на даданівську рамку, можливо, треба кому сім'ї, кому пакети, звертайтеся, домовимось, пишіть на адресу, яку я вкажу під цим відео. Дзвоніть, домовимось, приїдемо, виберемо, наберемо пакетів чи відводків, чи сімей, хто кому треба, скільки. Якщо кому треба бджола, яка носить мед, не якась там рекламована брендова італійка, чи бакфаст, чи карніка, яка носить мед навіть зимою і в дощі, а звичайна бджола, яка дійсно носить мед, може приносити якусь прибиль, гарно зимує, за нею не, не дуже важко доглядати, ніяких наворотів. Звертайтесь, домовимось, наберемо, виберемо. Ось таке, ось таке маленьке оголошення. Працюємо далі. Так, так, так. А тут я ще щось зіванув, ну дуже серйозно. Дуже серйозно зіванув. Я ще його як пропустив минулого разу. Ну ось тут ще відерка. Відерка для підкормки. Я його підгодовував. Чи була слабенька сімейка, чи не зрозуміло, що відбувається, але ось такі язики.
Ось такі язики потягли. Напевно, я минулого разу по яки-, з якихось причин цей вулик пропустив. Що тут вони мені набудували? Зараз будемо вирізати. Ось так. Набудували. <laughs> От тобі і лісовий точок. На степовому такого, такого і близько ще нема. Так мало того, що набудували, матка засіяла і вже личинка з'явилася. На цих язиках з'явилася личинка. А почали вони будувати, напевне, ще тоді, коли я приїздив сюди минулого разу. Інакше не було б тут личинки. Треба тепер уважно, щоб, щоб не задавити матку. Можливо, десь в цих язиках іще, іще є матка. Бо буде мені з розширенням клопот. Ось така. Це схоже, це ж схоже на італійку. Я дивлюся, що жовта бджола і трут жовтий, весь жовтий, як, як будто якийсь гібрид. Бакфаст. Ну, бакфаста в мене вже давно нема на пасіці, у мене вже, напевно, годів три-чотири нема бакфаста, а от італійка була. Я про італійку ще знімав деякі відео. Нюанси з італійкою є. Інколи вона дуже добра бджола, а інколи вона поступається нашої. Ну, італійка є італійка. Видно, що ось трут, трут чистий італієць, рижий, рижий як солома. Ось так от поперла італійка. Вибуховий розвиток. Зараз ми його розширимо до повного корпуса і, напевно, навіть підкину я під низ, щоб, щоб чергове не пропустити перер... недорозширення. Ось так воно відбувається кожного року. З приходом травня піднімаємо, з приходом серпня опускаємо, так би мовити, круговорот меду в природі. Ну а я продовжую працювати, продовжую піднімати пасіку на корпус вгору. Правда, цього, цього року не корпусом зверху, а корпусом знизу, по причинам вище означеним мною вже в цьому відео. Ось так і працюємо далі. Дякую всім за увагу та терпіння.